Ти вирішив купити собі першу механічну клавіатуру. Вітаю. Але навіть не знаю, з чого почати, бо одних лише свічів так багато, що аж голова болить. Малинові, зелені, сині, червоні. Тільки у нас на сайті фільтр налічує 26 різних кольорів, а насправді свічів можна нарахувати прям сотнями. Жах. Але насправді все просто. І в цьому відео я дам новачкам базову інформацію про свічі, щоб ви краще розуміли, що обирати, і чому їх взагалі так багато. Всі свічі відрізняються лише одним головним аспектом – це тип механізму. Від нього залежить більша частина, вважай, 70% відчуттів. Тому що саме тип свіча формує відчуття. Інші аспекти його лише доповнюють. Тому вибір типу свіча дуже важливий. Їх всього три. Це лінійні свічі, тактильні свічі, клікаючі свічі. По популярності розподіл приблизно такий. З лінійними свічами все дуже просто. В них тупо стоїть пружинка, а ти на неї давиш. Немає жодних кліків, сходинок, складних графіків зусилля. Ні. Пружинка ходить вверх-вниз. <laughs> Спочатку легше, в кінці важче. Все. Можеш взяти м'яку пружину подушку, в неї потикати, от приблизно те ж саме. Найвідоміший представник лінійного свіча – це Cherry MX Red, червоний кольор. Клавіатура з таким типом буде найтихішою, бо при роботі механізм майже не видає жодних звуків. Шум буде лише коли клавіша б'ється об корпус. Лінійний свіч гарно підходить для будь-яких завдань, особливо для ігор. Універсальний, безпомилковий вибір для кожного. З єдиною проблемою. Він нудний. Лінійному свічу не вистачає приколу. Це пружинка, ти на... Якщо ж ти хочеш собі яскраве і, ймовірно, недовге життя, тоді зверни увагу на клацаючі свічі. Від лінійних вони відрізняються характерним звуком при спрацюванні механізму. Під пальцями воно віддалено нагадує от лопання пупирки, або коли голка пробиває товстий картон, от приблизно те ж саме. На графіку зусилля воно теж відображається як такий короткочасний сплеск. Під пальцями відчувається яскраво, пружно, і тим воно і заманює під час набору тексту. Зрозуміло, чому таке може подобатись. До того ж, існує достатньо людей, для кого клацаючий свіч є, мабуть, <laughs> єдиним реєстром в голові, що ти купив собі механіку. Тобто, навіщо купувати собі механіку, якщо вона не робить? Щоправда, в останній час таких людей щось поменшало. Мабуть, через те, що рідні їх вже повбивали, через те, що навколишні люди дали їм зрозуміти. Ці кліки бісять. Ефект схожий на вуличних гонщиків, що ставлять собі простріли на вихлоп. От та ж історія, ніхто це не любить, окрім власників.
Клацаючі свічі мають реальний шанс посварити вас з близькими, що живуть поряд, посварити вас з друзями, котрих ваша клавіатура почне дратувати вже хвилин через 5 катки. До того ж, купівля механіки – це, якась інвестиція в майбутнє, де ви користуєтесь своєю клавою якийсь довгий проміжок часу. Наприклад, я сиджу за своєю вже 11 рік, і вона мені не набридає в тому числі, через відсутність подразників. Гарно подумайте перед тим, як купити клацаючий свіч. Якщо ж всі зірки зійшлись і ніхто не проти, то ви отримаєте веселе доповнення до свого комп'ютеру. Як з точки зору звуку, так і з точки зору відчуття. Кожен текст буде писатись трохи приємніше. Хіба що в іграх генерується забагато шуму. Найвідоміший представник клікаючого свіча – Cherry MX Blue, синій кольор. Нарешті третій тип свіча має поєднати два попередніх у щось більш-менш реальне. Бо хочеться фідбек під пальці, але, блін, не такою ціною. Тактильний свіч позбавився кліку, і тепер робота лише трохи шумніша за лінійний. Але пішла і яскрава, хрустка віддача під пальцями. Тепер вони відчувають м'яку, округлу, навіть трохи змазану віддачу. Щоб краще зрозуміти, що я маю на увазі, уявіть собі погоду, коли ввечері так насипало снігу, а верхню скоринку вночі трохи приморозило. Зранку по цьому бутерброду прикольно ходити. От з тактильними свічами та ж історія. Спочатку ти ніби продавлюєш твердий сніг, а потім поринаєш у м'який пухнастий шар. Це гарно для набору тексту. Це гарно для ігор. Головне, щоб вам подобались самі відчуття, бо мені вони не подобаються. Найвідоміший представник тактильного свіча Cherry MX Brown, коричневий кольор. Зазвичай люди обирають якраз між ним і між лінійним свічем. Наприклад, серед моїх друзів розподіл йде ровно посередині. Половина за лінійні, половина за тактильні. Якщо існує всього три типи перемикачів, а реально купують лише два. Навіщо все це? Навіщо нам на сайті 26 різних кольорів? Наприклад, я люблю лінійні механізми, але стандартний червоний колір щось якийсь розхлябаний. Хочеться більше контролю під пальцями, тому візьму собі більш важку пружинку. І цього достатньо, щоб отримати новий колір свіча. Але тепер щось він не дуже плавно ходить. Оберу собі іншого виробника свічів, де краща культура виробництва. Там, очевидно, сидять вже інші маркетологи, які ті ж самі характеристики назвуть вже іншим кольором. А хочеться, щоб свіч був одразу змазаний на фабриці, бо сам не хочу з цим морочитись. Це вже новий колір. Корпус свіча під'єднується до плати не трьома контактами, а п'ятьма, а сам свіч зроблено з трохи іншого типу пластику.
Гідно нового кольору. Корпус тепер вже буде прозорий, щоби менше заважати підсвітці. Новий колір. А тепер помножте все це ще на 10 речей, що можна змінити в свічах. Потім помножте це на типи свічів, а потім помножте це на кількість виробників свічів. І ви зрозумієте, звідки весь цей бардак з кольорами, в якому є сенс, якщо закортить розібратись. Але новачку достатньо розуміння, що все це лише варіації на три основних типи. І не завжди варіації можна буде відрізнити одне від одного. Тому приходьте до наших шоурумів, спробуйте різні моделі свічів і обирайте саме те, що вам реально подобається. А також підписуйтесь на канал магазину ELMIR.UA. Мене звати Рома. До зустрічі в наступних відео.